Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу розібрати з вами новину, яка з'явилася одну годину тому, а саме про спеціальну пропозицію до Tankfest, унікальні члени екіпажу і додаткові нагороди. Тобто, друзі, це та сама додаткова глава бойової перепустки Tankfest. Зараз ми поговоримо про цю прогресію, про нагороди, про пропозицію в прем-магазині. Коротше кажучи, буде цікаво, не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо з перегляду відео і буду зупиняти і відповідно по таких блоках розбирати, про що ж тут іде мова. І так, поїхали. Так, зупиняємося на цьому моменті. От нормально якраз нагороди всі бачимо. І так, що було показано в першій частині цього відео. Бойова перепустка, спеціальна пропозиція Tankfest буде у нас з 20 червня от початок і до 8 липня 2024 року. Як це працює? Щоб почати просуватися прогресією, активуйте главу вручну в клієнті гри. Тобто вона автоматично не активується, друзі, якщо ви її не активуєте, ви просто-напросто її пропустите, тому що ви будете проходити далі ту главу 14 сезону бойової перепустки, яка у вас на даний момент активована. Це все зрозуміло. Спеціальна глава до Tankfest триватиме 3 тижні. Якщо у вас нема змоги відвідати Tankfest особисто, подія дозволить відчути його дух у грі, тобто приблизно 18 днів. Система прогресії складається з 25 етапів і працює аналогічно до основних глав, але протягом обмеженого часу. Ви зароблятимете очки прогресії бойової перепустки за стандартними правилами, виходячи з результатів бою. Тут все зрозуміло. А тепер давайте по нагородах пробіжимося. Унікальні члени екіпажу, спеціальна пропозиція Tankfest принесе вам купу нагород, а саме у базовій лінійці до 4 днів танкового преміум аккаунту, бони, особисті резерви, трофейне обладнання, унікальний член екіпажу Річард Катленд і багато іншого. До речі, по трофейному обладнанню воно тут не зазначено на картинці чомусь. У поліпшеній лінійці нагород кредити, вільний досвід, фрагменти креслень, новий 2D стиль, король фестивалю й іще один унікальний персонаж.
Девід Беглі. От ми бачимо ці всі нагороди. Звісно, точної кількості ніхто не скаже на даний момент, окрім Wargaming, а цієї інформації ще немає. А тепер давайте ще частиночку відео подивимося, тут буквально декілька секунд, і я вам розповім трішечки ще інформації. От. Далі вже буде конкретно ця машина показана. А що це в нас за машина? Багато хто в курсі, багато хто не в курсі. Ця машина в нас доволі давно вже знаходиться в клієнті гри. Не знаю точно з якого року. A46 Black Prince Prototype. Це в нас прем-машина 6 рівня Великобританії, важкий танк. Він знаходиться, як я вже сказав, давно у грі, але без унікального 3D стилю. Тут ви зараз його бачите в унікальному 3D стилі. І він називається, зараз скажу як, іграшки Гобарта. І ця машина, оскільки тут написано «Отримайте набір», буде продаватися, я так розумію, друзі, у прем-магазині. Це така буде спеціальна, унікальна пропозиція. І, здавалось би, якась така специфічна додаткова глава бойової перепустки абсолютно не цікава, але я думаю, що ще Wargaming нам не доказує. Тому що, дивіться, друзі, я не можу стверджувати, що це буде якось так, але в нас був 10 червня от такий от злив. WOT Express Chieftain МК6 імба на Tankfest 2024 року. Чи нещодавно розробники та супертестери почали викочувати в рандом Chieftain МК6. Танк вперше з'явився у вересні 2015 року, тобто дуже давно, друзі. І з тих пір не зазнав жодних змін. І тепер приходить підтвердження того, що це не просто так. Так, те, що цього року Chieftain МК6 нарешті буде випущений у гру. На даний момент у танка неоднозначний ТТХ, більш за все виділяється ДПМ в 3034 одиниці, який можна розкачати майже до 4000 середньої шкоди на хвилину. Скоріш за все, після обкочування в рандомі танк послаблять. Коротше кажучи, не знаю, чи ця машинка буде фігурувати. Я от на початку відео, тут дивіться, який є фрагмент. Зараз я перемотаю просто без звуку. Оце що за машина, друзі? Це не цей Chieftain? Я просто не можу вам точно сказати, це Chieftain чи не Chieftain. От схожий і схожий, і не схожий на Chieftain МК6. Це може якась пасхалка у відео. Хто його знає, тому що тут, от дивіться, на цих секундах от зображений цей танк, а далі вже американець, от бачите? А тут уже М60 чи що це таке. Ну, походу М60 на нього схожий, коротше кажучи. Хто його знає, можливо, це й серйозно пасхалка. Зараз, друзі, перейдемо в гараж і подивимося на прем-машину 6 рівня, на цей A43 Black Prince прототип. І так, поїхали.
І так, друзі, тепер ми в гаражі. Зайшов я на тестовий клієнт, оцей англомовний, де можемо ми тестувати, наприклад, той самий екіпаж. І давайте подивимося просто от на характеристики даної машини. Базові характеристики можемо, наприклад, поставити допайок. Давайте поставимо, це нам аж ніяк не буде заважати. І обладнання навіть можемо деяке поставити, все одно це тест. Давайте одне базові, а от уже із розкачаними, так скажемо, характеристиками подивимося на нього. Ну, не знаю, що ще поставити. Давайте просто вентиляцію, от, наприклад, для того, щоб апнути максимально характеристики. От в такій комплектації зараз будемо дивитися на цю машину. A43 Black Prince. Давно він вже знаходиться в нашій грі. Саме перше, що будемо дивитися, звісно, це бронювання даної машини. Що у нас заявлено по живучості? 1100 одиниць, звісно, це у нас із поліпшеним загартуванням. Це все зрозуміло. Бронювання корпусу 152, 95, 51, бронювання башти 152, 95, 102. Тобто ми розуміємо, що дійсно в цієї машини є броня. От дивіться, 152 мм. Тут скос 93 під от такими кутами, тут 152 і 152. Тобто, чесно, заявлена броня є. Якщо ми будемо ромбувати, то дивіться, борти вже 190, для 6 рівня це прекрасна броня. 180, 177, 102 мм. Тут 300, 166, 197. Тобто я не скажу, що його будуть всі пробивати, друзі, або навпаки не будуть там пробивати. Буде по-різному. Приблизно 50%, я думаю, він буде відтанковувати. Тобто сказати, що в цієї машини немає броні, так не можна сказати. Це його, напевне, одна із основних фішок. Тепер давайте подивимося на бронювання. Ця машина, нагадую, буде, скоріш за все, просто в пропозиції преміум магазина. От середня шкода за постріл 150 одиниць на стандартних ББшках, 171 вони пробивають, 884 летять. Як для важкого танка 6 рівня, прекрасні показники, пробиття прекрасне. Це ми знаємо і на Тугу 2, по-моєму, така гарматка стоїть. Тобто ви усвідомлюєте, що альфа невелика, але хороше пробиття, нормальна швидкість польоту снаряду. Якщо подивитися по підкаліберах, то ми бачимо, що альфа така сама 150, 239 вони пробивають. І 1105 взагалі з прекрасною швидкістю летять. Тут я мінусів взагалі ніяких не бачу, снаряди прекрасні, але в основному можна використовувати ББшки, тому що вони хороші. По фугасах їх я б вам не рекомендував використовувати, тому що вони всього-навсього 38 пробивають і не набагато мають підвищену шкоду. Тобто, скоріше ви будете з ними в мінусі, аніж в плюсі. По інших характеристиках тепер давайте подивимося. Середня шкода на хвилину 2175 одиниць. Ну, як для важкого танку, не знаю, напевно, на шостому рівні це більш-менш нормальний показник, друзі.
По точності 0,32 непогано, як для 6 рівня, для важкого танку. Час зведення прекрасний 2,13, мінус 8 плюс 20 кути, комфортні, друзі, мінус 8 нормально. Швидкість повороту самої башти 31,85, стандартний показник для важкого танку. Час перезаряджання 4,19, тобто ви самі розумієте, дуже швидко, але альфа маленька, це ми вже обговорювали. Тобто непогана вогнева потужність у нашої машини, непогана живучість. По мобільності, звісно, це наш мінус, тому що в нас, дивіться, швидкість вперед 21-32, це з перками, друзі. Чому такі значення? Тому що тут перки, тут екіпаж, ми його можемо, наприклад, висадити, і це трішечки зміниться. От дивіться, якщо, наприклад, висадити екіпаж, тут у нас це зміниться. Дивіться, 20 вперед, 12 назад. От бачите, з екіпажем. Коротше кажучи, сюди турбінку треба ставити. Не вентиляцію, наприклад, а турбінку. А турбінку треба ставити. Давайте поставимо з самого початку, тому що дуже жахлива максималка і питома потужність. І от з турбінкою у нас виходить 24 вперед, 14 назад, питома потужність 12,82. А тепер сажаємо екіпаж. Бачите, 25-27. Тобто перк прокачує також максимальну швидкість. Трішки, по-моєму, збільшилася і питома потужність. Швидкість повороту шасі жахлива, 23,69, тобто дуже жахливий показник. Коротше кажучи, ми дуже повільні, друзі, на кшталт того самого Тога 2, напевне. По незамітності 13,69, 6,85 це не цікаво, тому що це важкий танк. І огляд такій комплектації, як у мене, 407 метрів, друзі. При тому, що дає плюс 9 бойове братерство, гострий зір, воно плюс 8, радіоперехоплення плюс 15 і пудинг з чаєм плюс 15. Тобто, друзі, от такі от маємо характеристики. Не знаю, хто буде ціленаправлено купляти цю машину. Тобто для колекції вона непогана, але щоб катати постійно, ну хто його знає, коротше кажучи. Я надіюся, що ще чогось ми не знаємо. Що ще чогось ми не знаємо, можливо, тут ще буде якась, по крайній мірі, акційна машина фігурувати, наприклад, той самий Chieftain МК-6 в якомусь вигляді, що ми зможемо його отримати за виконання яких завдань, чи ще за якусь прогресію, чи ще чогось ми не знаємо. Коротше кажучи, пишіть свої думки в коментарі, мені буде дуже цікаво почитати. Всім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення до наступних відео, друзі. Па-па.